Для мене це відео особливе з декількох причин. По-перше, я завжди обожнював відеоігри. Це в мене ще з глибокого дитинства, коли на мій п'ятий день народження батьки подарували першу PlayStation. Друга причина полягає у тому, що те, що я вам сьогодні покажу, працює феноменально добре і дуже легко налаштовується. Тобто буквально кілька хвилин вашого часу, і ви вже сидите перед своїм MacBookом чи будь-яким Macом та граєте в улюблені ігри PlayStation 2. Тому тут прошу мені довіритися, зробити все за моїм гайдом і кайфанути від душі. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні я вам розповім, як грати в ігри PlayStation 2 на вашому комп'ютері Mac з процесором серії M. І давайте одразу до суті, що та як завантажувати. В першу чергу вам знадобиться сам емулятор. Він називається PCSX2, а завантажити його можна безкоштовно на сайті розробників. Звісно, спеціально для вас я залишив посилання прямо в описі під цим відео. Переходимо на сайт, обираємо версію для macOS, завантажуємо файл архіву та розпаковуємо його. Раджу під всю цю емуляційну історію створити окрему теку і там одразу все по-людськи групувати, інакше ви просто заплутаєтесь. Далі потрібно запустити програму, але ваш компухтер може не захотіти цього робити. Щоб поц не викубенювався, просто затисніть клавішу Ctrl на клавіатурі і, тримаючи її, запустіть програму ще раз. На цьому етапі ви просто робите все, що інсталятор просить, а потім запускаєте PCSX2. Дурацька назва, але вже яка є. Тут вам потрібно вказати два шляхи: до BIOS PlayStation 2 та до теки з іграми. Не лякайтесь, пояснюю. В ідеальному світі, де все працює так, як треба, ви берете свою PlayStation 2, з її програмного забезпечення створюєте образ і його закидуєте в емулятор. Через правила Ютуба я не можу вам показати конкретно, де та як качати різні штуки, але я впевнений, ви з цим впораєтесь, тим більше що зараз дам всі потрібні вказівки. Просто впишіть в пошук щось типу PlayStation 2 BIOS Download, завантажте файл по першому чи другому посиланні, як там у вас вийде, а після цього вкажіть шлях до нього в емуляторі, там, де він просить. З іграми ситуація така сама, як воно завантажується, показати я не можу, але ви йдете в Google, пишете назву гри, наприклад, Need for Speed Most Wanted чи Mafia, потім пишете PS2 і потім пишете слово ROM, і буде вам щастя. Сайтів з іграми для PlayStation 2 дуже багато, тому я впевнений, ви швидко знайдете той, який вам сподобається найбільше. З підказок можу сказати, що в ідеалі шукати ігри у форматі ISO чи CHD. Всю вашу бібліотеку ігор краще тримати в окремій теці, а потім просто вкажіть в емуляторі шлях до цієї теки, і він сам зрозуміє, що там ігри, і покаже їх в інтерфейсі. В цілому, як тільки ви впораєтеся з усім цим, ви вже можете запускати ігри та грати в них, але зараз я розповім, як зробити HD ремастер на мінімалках для всіх ваших ігор PS2. Звісно, для найкращого досвіду гри у PlayStation на MacBook потрібен якісний та надійний контролер. Але от питання, де його вигідно купити? Я вирішив скористатися сервісом NP Shopping. За допомогою NP Shopping ви можете купувати речі з усього світу, навіть з тих магазинів, які не доставляють напряму в Україну. Це просто та зручно. Зареєструйтесь на сайті, отримайте власну адресу для шопінгу і на цьому все. Ось як це працює. Я зайшов на сайт, обрав бажаний контролер, ввів адресу для доставки, отриману на сайті NP Shopping, та зробив замовлення. Потім потрібно вказати трек-номер від магазину у своєму аккаунті NP Shopping, а далі все автоматично. Коли товар прибуває на склад, ви просто реєструєте посилку на сайті NP Shopping та чекаєте доставку додому, в поштомат чи у відділення. Це швидко та зручно. Насправді у сервісу багато переваг. Замовляєш товари з магазинів США, Німеччини, Великої Британії та не платиш за об'ємну вагу. Тільки фактична вага, і це суттєво знижує вартість доставки. Ось і все. Купуйте товари зі всього світу разом з NP Shopping. Взагалі ви можете грати і на клавіатурі, але я щиро раджу роздобути геймпад. Підійде будь-який сумісний з macOS. В моєму випадку це DualSense від PlayStation 5. Це важливо з деяких причин, про які я розповім трохи далі за текстом, але зараз я хочу у вас запитати, чи ви взагалі коли-небудь грали у справжню PlayStation 2. Я от так, і точно пам'ятаю, що графоній там був не Super Ice, а роздільна здатність запущених ігор була чимось на рівні 480p. Але ж ми з вами сучасні чуваки, в нас є круті компіки від Apple на процесорі серії M, тому я розповідаю, що в емуляторі треба натицяти, щоб отримати максимально якісний графон. Почнемо з найважливішого. Переходимо в емулятор, далі налаштування, далі інтерфейс. У розділі «Мова» ставимо мова система Default, тоді вся програма буде українською. Далі переходимо в розділ графіка. Тут варто активувати антирозмивання, а потім переходимо у вкладку рендеринг. Ось тут обираємо внутрішню роздільну здатність. В мене стоїть 4К, бо я граю на моніторі, але ви можете обрати для себе будь-яку, яка вам найбільше підходить. Особисто я раджу ставити значення не нижче X4, тобто 2К, тобто 1440p. Також у пункті анізотропна фільтрація варто вказати 4X. Якщо ви користуєтесь комп'ютерами Mac з кулерами, які можуть себе охолодити під час навантажень, тоді раджу ставити щось навіть вище. Цей параметр відповідає за зняття сходинкового ефекту з контурів об'єктів. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Простіше кажучи, чим вище цей параметр, тим чіткіше зображення в грі. А знаєте, що найцікавіше? Все, що я оце описав, це буквально все, що вам потрібно зробити для максимально класного досвіду. Єдине, що раджу зробити, якщо ви плануєте користуватися геймпадами від PS4 чи PS5, перейдіть у налаштування, Контролери. Тут нас цікавить розділ "Гарячі клавіші". Тицяємо у значення "відкрити меню паузи" та натискаємо на тачпад на контролері PlayStation. Це потрібно для того, щоб під час гри ви могли викликати меню емулятора прямо з контролера і контролером керувати цим меню. Ну і все, залишається запустити бажану гру та кайфувати від процесу. На цьому вся частина з інструкцією закінчується. Далі розповідаю про різне цікаве та корисне. Перш за все, головна перевага емуляції PlayStation на Mac полягає в тому, що ви у будь-який момент можете створити save state, а потім завантажити його за лічені секунди. Це означає, що у вас є такий собі легальний чіт проти мерзенних моментів ігор, де треба пройти щось дуже довге та складне, а коли ви програєте, потрібно починати все спочатку. Так от, з save state ами не потрібно, просто насолоджуйтесь процесом. До того ж, можна під'єднати ваш Mac до телевізора і грати там. А якщо у вас MacBook, то обов'язково не забувайте під'єднати до нього живлення, щоб він працював із закритою кришкою. І все, по факту, у вас є супер прокачана версія PlayStation 2 з максимально крутою графікою. Хіба це не кайф? Я вже пройшов так декілька ігор, і це реально топ, працює просто ідеально. Ба більше, ви можете під'єднати два геймпади до Mac та грати в ігри на двох гравців абсолютно без проблем, так як воно має бути. Система одразу все розпізнає, але якщо ви використовуєте якісь нетипові контролери, то так само можете перейти в налаштування геймпадів і у пункті "Контролер 2" вказати ваш другий геймпад, але це дуже-дуже просто. До того ж, сам емулятор постійно оновлюється, а нові версії з виправленнями надходять кілька разів на тиждень, що приємно. В мене буквально немає жодних претензій до цього рішення. Досвід феноменальний, будь ласка, спробуйте це. Якщо у вас буде бажання і вільний час, можете навіть завантажити обкладинки для ваших ігор, все налаштувати в програмі, і тоді ваша бібліотека матиме такий самий прикольний вигляд, як в мене. Щодо автономності, мій MacBook Pro на M2 Pro зміг емулювати God of War першу частину протягом 4 годин, що дуже крутий показник. Бавився з цим під час відключень світла, і воно реально працює. Така собі портативна консоль. Якщо, звісно, у вас ноутбук. Як ви могли звернути увагу, в мене тут є емулятори ще й PlayStation 1, PSP та навіть PlayStation 3. Але за враженнями саме рішення для PlayStation 2 працює найкраще, тому саме його й можу порадити. Хоча, якщо вам воно цікаво, пишіть про це в коментарях, і я зроблю відео про інші емулятори також. Щодо теми сьогоднішнього відео, я точно знаю, що воно ідеально працює в мене на комп'ютері. Я це точно перевіряв на MacBook Air на процесорі M2 15-дюймовому, і я впевнений, що на MacBook Air з M1 воно все також працюватиме. Можливо, з не найвищими значеннями покращень графіки, про які я розповідав, але точно працюватиме. Тому вперед, розбирайтесь. А у що б ви хотіли пограти на такому емуляторі у першу чергу? Яка гра викликає у вас найбільше почуття ностальгії? На ваші відповіді чекаю в коментарях під цим відео. Це досить складне та специфічне відео, тому прошу його поширити, розповісти друзям, можливо, яким це буде цікаво. А також обов'язково підтримайте відос вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник, Щиро вдячний всім, хто так робить, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на NP Shopping, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні приколдесні штуки. Ось тут поруч зі мною ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!